Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на припинення війни. Тепер він нібито скорочує цей час до десяти. Але безпосередньо на фронті жодних змін не видно. Росія не тільки не демонструє готовності закінчити війну, але й фактично посилює операції на фронті в рамках весняно-літнього наступу, досягаючи помітного прогресу на Донбасі. Покровськ вже оточений з трьох боків, і кожна поїздка в місто – це гра зі смертю. Ослаблена Україна, не впевнена в західній допомозі і, перш за все, страждаюча від гострої кадрової проблеми, змушена готуватися до подальшого тиску з боку кремлівської армії. З цією метою створюється українська лінія Суровікіна, також відома як Нова лінія Донбасу. Нова лінія укріплень на північ від Добропілля, Краматорська та Слов'янська, яка покликана виконати одне фундаментальне завдання – зупинити наступ росіян, так само як українців зупинила лінія Суровікіна на Запоріжжі у дві тисячі двадцять третьому році. Як виглядає ситуація на фронті? Чи забезпечить лінія фронту стабілізацію в Україні? Давайте подивимося на карті. Шановні глядачі, просимо долучитися до збору на систему радіоелектронної боротьби Абвер чотирнадцять ПРО для розвідувальної роти сто одинадцятої окремої бригади Т Р О, яка тримає оборону на східному напрямку Донеччини. Це потужне обладнання глушить ворожі дрони, рятує життя та дає шанс повернутися живим, бо життя наших воїнів – найвища цінність. Кожна гривня – це внесок у безпеку тих, хто щодня боронить Україну. Реквізити для донату в закріпленому коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Давайте почнемо з уточнення одного моменту. Ми позначили масштаби просування російських військ з кінця травня, коли ми востаннє аналізували ситуацію на фронті, яскравою пунктирною лінією. Таким чином ми можемо візуалізувати просування так званої Росії за останні дев'ять тижнів. Очевидно, що російська наступальна операція продовжує зосереджуватися в Донецькій області, хоча в останні тижні наступальні операції спостерігалися і в інших районах. У Запорізькій області росіяни захопили село Кам'янське, а незабаром після цього почали бої за сусіднє село Плавні. Це дозволило їм завдати удару по Степногірську. Околиці та будівлі цього населеного пункту піддавалися інтенсивному бомбардуванню, що свідчить про підготовку до спроби проникнення штурмових груп на українські позиції.
Потенційне захоплення Степногірську дозволило б російським безпілотникам Еф Пі Ві охопити південні райони Запоріжжя. Проте це не є напрямком ключового значення. Дії росіян тут мають обмежений характер. Також росіяни провели операції на південний схід від Гуляйполя, захопивши село Малинівка, лише намагаючись зв'язати українські підрозділи в цьому районі. Однак основний тягар російського наступу припадає на Донецьку область, де росіяни атакують у кількох напрямках. На південному заході вони майже повністю витіснили українські сили до межі Запорізької та Дніпропетровської областей, захопивши за останні тижні десятки сіл на східному березі річки Вовча. Серед них були такі населені пункти, як Вільне Поле, Шевченко, Федорівка, Комар, Ялта та Запоріжжя. Лише Комишуваха, Олександроград та Іскра залишаються під контролем України, тоді як за Воскресенку та Зелений Гай тривають бої. В районі Ялти українці провели контрнаступ, частково відновивши контроль. Проте успіхи росіян відкривають їм можливість завдати удару по лівому флангу українських позицій у Запоріжжі, хоча реалізація цієї мети залежить від їхнього наступального потенціалу. Хоча російське командування наразі зосереджує свою увагу на інших напрямках, протягом останніх місяців воно неодноразово змінювало основні напрямки наступу, з'ясовуючи слабкі місця в українській обороні. Справа в тому, що російська наступальна операція зосереджена на північному сході від Покровська, щоб відрізати місто Мирноград від постачання. На початку липня росіяни прорвали українську оборону, захопивши серед інших Разіне, Федорівку, Новоторецьке, частково Бойківку і дійшли до будівель Краснолиманської шахти на схід від Родинського. Одночасно тривали бої за Новоекономічне, яке до двадцять п'ятого липня майже повністю перейшло під контроль росіян. Звідти росіяни рушили в напрямку північно-східних районів Мирнограда. Наближення до Родинського перерізало важливу дорогу постачання з Добропілля до Покровська, яка перейшла під контроль російських операторів безпілотників еф пі ві. Це ускладнило ротацію, евакуацію та доставку. Незабаром росіяни пішли далі. В районі Нового Шахового вони перерізали дорогу з Добропілля до Костянтинівки. Український тил у цьому районі щодня атакується з повітря. Родинське і Добропілля – ключові логістичні пункти регулярно бомбардуються керованими авіаційними бомбами і атакуються дронами. Це стало можливим завдяки попередньому просуванню росіян і переміщенню операторів ближче до цих міст.
Протягом першої половини липня росіяни не проводили інтенсивних операцій у напрямку Покровська. Ситуація змінилася в другій половині місяця, коли їм вдалося прорватися до міста. Атакуючи із захопленого села Звірове, вони дісталися до ювілейного парку, звідки влаштували засідки на українських солдатів, що рухалися вулицею захисників України. Українці повідомляли про спроби витіснити росіян і стабілізувати ситуацію, але ці дії мали лише частковий ефект. За даними українських джерел, прорив став можливим через слабкість сил, що захищали південний підхід до міста. тридцять друга механізована бригада нібито не мала достатньо людей для утримання позицій, чим скористалися росіяни, проникнувши в місто за допомогою невеликих штурмових груп. В результаті ситуація українського гарнізону в районі Покровська і Мирнограда є майже катастрофічною. Вона нагадує завершальну стадію боїв за російське місто Суджа, з якого українці були змушені відступити після перекриття шляхів постачання. Ситуація в Покровську є схожою, але в більшому масштабі. Всі дороги, що ведуть до міста, тепер знаходяться в зоні досяжності російських дронів еф пі ві, які є основним інструментом ведення війни, а деякі з них вже перерізані. Як повідомив Френсіс Фарел, кожна поїздка в це фортечне місто в Донецькій області із нього – це гра зі смертю. Російський наступ може мати на меті зв'язати гарнізони в бою і запобігти їх евакуації або наданню підтримки іншим секторам. Якщо Родинське впаде, українські командири повинні будуть вирішити, чи відступати негайно, чи ризикувати кривавим відступом під вогнем. Будь-яка затримка може призвести до повного оточення Покровська. Тим часом росіяни проводять операції в напрямку Костянтинівки, яка знаходиться приблизно за сорок п'ять кілометрів. Бої в містах Торецький і Часів Яр, які перейшли під контроль Росії після тривалих і кровопролитних міських боїв, затихають. На захід від Покровська російський наступ набрав меншого розмаху. У другій половині липня вони захопили Полтавку і сусідній Попів Яр. п'ятнадцятого липня на південь від Костянтинівки вони захопили Яблунівку, намагаючись обійти водосховище Клебан-Бик. Вони також просунулися на північ від захопленого міста Торецьк. Це створило загрозу для українських позицій на захід від Покровська, змусивши деякі підрозділи відступити з Петрівки та Щербинівки. Далі на схід росіяни прорвали оборону і захопили Білу гору, майже досягнувши передмість Костянтинівки. На схід від міста ситуація більш стабільна. Українці ефективно захищають район навколо Часів Яру і блокують підхід до міста з цього напрямку. Хоча росіяни навряд чи почнуть другий великий наступ паралельно з боями за Покровськ, їхні поточні позиції дозволяють їм обійти фланги або атакувати безпосередньо. Якщо Покровськ впаде, наступною ціллю стане Костянтинівка. Це місто з довоєнним населенням сімдесят тисяч осіб.
У напрямку Сіверського дещо спокійніше. Тут ситуація залишається відносно стабільною, незважаючи на зростаючий тиск Росії та втрату деяких позицій на схід від міста. Для обох сторін це все ще другорядний район, хоча він може набути важливості, якщо росіяни після потенційного захоплення Покровська та Костянтинівки перенесуть увагу на Слов'янськ і Краматорськ, що навряд чи відбудеться цього року. Проте близько двадцять п'ятого липня росіяни провели невдалу атаку, використовуючи багато транспортних засобів. Бої також тривали в Серебрянці та Серебрянському лісі на північному березі річки Сіверський Донець. Далі на північ росіяни зберігають ініціативу на обох берегах річки Жеребець і в районі Куп'янська, де вони поступово наближаються до міста, досягаючи його адміністративних меж. Подібно до дій у Херсонській або Запорізькій областях, це допоміжні операції, покликані відвернути увагу України і створити тиск, який може призвести до розривів в обороні. Також у Сумській області ситуація частково стабілізувалася. Українські контрнаступи дозволили відбити села Андріївка та Киндриківка. Але з іншого боку росіяни досягли успіху в Юнаківці. Схоже, що росіяни обмежують свої операції в цьому напрямку. Причиною може бути як більш ефективний опір України, так і досягнення цілей у вигляді змушення Генерального штабу України перекинути додаткові підрозділи в цей напрямок, навіть якщо це лише штурмові батальйони, які перебували в стратегічному резерві. Отже, просування росіян у Донецькій області змушує Україну швидко реагувати. Зростаюча диспропорція сил і серйозні кадрові проблеми означають, що зупинити російський наступ на поточній лінії стає все складніше. Розширення фронту в районі Покровська викрило нестачу резервів, що дозволило росіянам прорватися в місто. Ситуація наближається до критичної точки. Ефективний відступ може незабаром стати неможливим. Зростаючі втрати і напруга змушують деяких командирів приховувати справжній стан справ, а вищі начальники ігнорують попередження. Так сталося з тридцять другою механізованою бригадою, ситуація якої стала відомою лише після прориву її оборони. Тому з огляду на зростаючу ймовірність втрати території поблизу поточної лінії бойових дій, українці підготували нові укріплення в тилу, які деякі називають українською лінією Суровікіна, яка зупинила українців у Запоріжжі влітку двадцять третього. Перші нові укріплення були побудовані вже на початку березня, і з того часу українці постійно їх розширюють. На цій карті, яку створив і поділився з нами користувач платформи X Playfra, ми можемо побачити нову лінію оборони Донбасу. Нові укріплення матимуть остаточну довжину близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів і підготовлені в декількох лініях, головна з яких проходить на північ від Добропілля, Краматорська та Слов'янська. Темпи просування російських військ, а також збільшена дальність дії керованих авіаційних бомб і дронів змусили українців готувати укріплення за кілька десятків кілометрів від поточної лінії фронту. Це, звичайно, не означає, що території, розташовані на південь від них, не були укріплені. Вони покриті мережею нових і старих укріплень з різним рівнем адаптації до поточного поля бою, хоча нові укріплення на більшій частині їхньої довжини були ретельно підготовлені до викликів сучасного поля бою дві тисячі двадцять п'ятого року. В деяких районах, таких як Білозерське, Золотий Колодязь, що знаходиться на головному напрямку російських наступальних операцій, між укріпленими позиціями залишилися прогалини. Ці лінії також були підготовлені по-різному. В деяких місцях вони складаються з декількох протитанкових ровів, зубів дракона і колючого дроту, а в інших лише з одного протитанкового рову або зубів дракона. Однак укріплення підготовлені в хороших позиціях з точки зору топографічного розташування і спираються на природні перешкоди місцевості, такі як річки або пагорби, що полегшують оборону, а міські райони складають їх безпосередній тил. Окопи для самих солдатів також підготовлені на основі сучасного бойового досвіду. Вони пристосовані до головної загрози, яку становлять невеликі безпілотні літальні апарати F P V. Замість окопних ліній, що простягаються на десятки або сотні метрів, підготовлено багато незалежних невеликих опорних пунктів, що означає, що падіння одного з них не призведе до краху оборони на ділянці і, як передбачається, змусить росіян захоплювати кожен опорний пункт окремо. Самі оборонні позиції побудовані вздовж лісових насаджень або в гаях, що забезпечує укриття від атак дронів і значно ускладнює їх потенційне виявлення. Однак слід пам'ятати, що навіть найкраще підготовлені оборонні лінії зазнають поразки, якщо підрозділи, призначені для їх оборони, ослаблені й позбавлені повного укомплектування, а це зараз стосується значної частини українських бригад. Також немає сумнівів, що значна перевага Росії в повітрі та інтенсивні бомбардування можуть призвести до обвалу оборони на найменш підготовлених і укомплектованих позиціях. Водночас можна припустити, що росіяни будуть націлені безпосередньо на тил укріплених позицій, намагаючись відрізати їх від постачання, атакуючи основні під'їзні шляхи за допомогою літаків і дронів F P V. Нові укріплення будуються за межами Донбасу в очікуванні потенційного падіння регіону, яке, якщо і відбудеться, то найімовірніше не цього року. Це означає, що нові укріплення не будуть випробувані принаймні протягом декількох місяців. З одного боку, це дає додатковий час для вдосконалення та доповнення. З іншого боку, це може означати, що коли настане час, вони будуть частково застарілими та невідповідними для викликів сучасного поля бою, так само як укріплення, побудовані в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і навіть двадцять другому двадцять третьому роках, часто не укомплектовані захисниками.
Війна на виснаження триває, і російський тиск на Донбасі постійно зростає, що призводить до поступового руйнування української оборони, виявляючи глибокі проблеми армії, насамперед хронічну нестачу піхоти для укомплектування дедалі довшої лінії фронту. Нестача обмежує здатність закривати нові прогалини. Російські атаки у багатьох напрямках змушують Україну розсіювати резерви, що послаблює найважливіші сектори, особливо поблизу Покровська. Багатонапрямні удари розтягують і без того перевантажені сили, що призводить до локальних криз. Тим часом основна проблема – нестача людей – залишається невирішеною. Як зізнався в інтерв'ю «Українській правді» Тарас Чмут, президент фонду «Повернись живим», наша статистика негативна. Ми втрачаємо більше людей, ніж отримуємо. У нас занадто мало новобранців. Він додав, що реформа, яка полягала у створенні корпусів, виявилася фікцією, а головна проблема полягає в тому, що людей більше немає, ресурсів більше немає, а виснажлива війна триває. Росіяни використовують ці недоліки, прориваючись через лінію фронту невеликими штурмовими групами і створюючи локальні прориви, які вони розвивають у подальших атаках. Їхні дії підтримуються інтенсивною авіацією, щодня скидається від ста до двохсот планерних бомб. Росія також залучила тисячі операторів дронів і нещодавно отримала локальні переваги у використанні дронів еф пі ві. Така тактика дозволяє їм прорвати українську оборону, але пов'язана з великими втратами з їхнього боку. Проте росіяни не сповільнюють темп, розраховуючи, що будь-який прорив дасть Україні шанс реорганізуватися і відновити фронт. Якщо оборонні лінії, що готуються, будуть розширені в найближчі місяці, а Україна матиме необхідні людські ресурси для їх укомплектування в момент випробування, то вони можуть дозволити загально стабілізувати ситуацію і зупинити просування ворога в разі потенційної втрати Донбасу. Однак цей момент ще не настав, і найближчі місяці будуть характеризуватися інтенсивними боями на Донбасі. Це регіон, який Росія має намір захопити до кінця цього року, хоча це майже певно не відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.